Боронити їх потрібно також. І не тільки їх, а всіх українців. Мій позивний «Спортсмен». До повномасштабної війни займався дитячими майданчиками, будував, також напольні штучні стадіони. Почалася повномасштабна, пішов в тероборону. Після тероборони пішов в ССО. Діти є, дружина є. Пішов заради своєї сім'ї. Думав, чи йти, чи не йти. Набрався сміливості і пішов. Люба праця, чим хто би як би не займався, тут всі, ну, потрібні від механіка до строїтеля. Я б не сказав, що так все так складно, як всі думають. Мені дуже подобається от служити, я служу своїй країні. В деяких моментах було страшно. Все на емоціях, якось адреналін, і от воно якось так проходить страх.